Я пишу код, і кожен рядок — це крок. Мої ідеї зростають, мов сток. 3D-моделі малюю все в моїх руках, створюю нові світи, йду через страх. Малюю 3D, світ оживає, кожен крок вперед мене не зупиняє. Пишу код, буду на висоті, мої мрії здійсняться, ти побачиш це. Я створюю моделі, вони оживають, ідеї в моїй голові не зникають. Пишу скрипти, світ змінюю я, всі мої проекти — це мрія твоя. Малюю 3D, світ оживає, кожен крок вперед мене не зупиняє. Пишу код, буду на висоті, мої мрії здійсняться, ти побачиш це. Я створюю щось нове, все для тебе, немає меж, не зупинюся, все для мене. Моделі, код — це мій шлях вперед, я буду на висоті, досягну небес. Малюю 3D, світ оживає, кожен крок вперед мене не зупиняє. Пишу код, буду на висоті, мої мрії здійсняться, ти побачиш це. Малюю 3D, світ оживає, кожен крок вперед мене не зупиняє. Пишу код, буду на висоті, мої мрії здійсняться, ти побачиш це.
Дякую вам за 100 підписників. Тепер давайте будемо разом йти до 200 підписників.